Працівники Д Б Р завершили розслідування кримінального провадження проти колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо підробки документів. Обвинувальний акт направлено до суду. На початку грудня дві тисячі двадцять другого року фігурант виписався з військового шпиталю, але понад два тижні не з'являвся на військову службу без поважних причин. У ході розслідування було встановлено, що він підробив медичний документ для виїзду з України. Користуючись своїми зв'язками, ввівши в оману лікаря, він потрапив у список військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок російської агресії та мають право на лікування за кордоном. Після чого фігурант внаслідок службової недбалості посадовця Держприкордонслужби відправився на відпочинок до Сейшельських островів та Іспанії. Фігурант обвинувачується у використанні завідомо підробленого документа, нез'явлення на службу, ухиленні від несення обов'язків військової служби в умовах воєнного стану. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.